Ortofon викатив новинки, і ми вже тримаємо їх в руках в студії Руками Продакшн. Це канал I'm Audio, в студії містер Сані, і ми пірнаємо у звук без компромісів. Ortofon викатили нову преміум серію. У мене тут три M C і два M M картриджа. Ну, будемо розбиратись. Нагадаю, в чому принципова різниця між технологією M M та M C. M M – Moving Magnet. Магніт рухається, котушки стоять. Такі картриджі простіші, дешевші, легкі в заміні. Звучать добре, але трохи менш детально. M C – Moving Coil. Навпаки, рухаються котушки, магніт нерухомий. Сигнал такого картриджу слабший, але деталізація і прозорість, ну це прямо інший всесвіт. Вони, звісно, дорожчі. Почнемо, напевно, з M C. Розпакуємо, подивимося і послухаємо. Кожен комплект складається з картриджа, з набору інструментів, що включають щіточку, викрутку та два гвинта, і запрошення на офіційний сайт. Ну а ще мануал інструкції, мабуть, вона писалася зумерами, тому що тут малюнки, Q R-коди усілякі, а замість смайликів знаки заборони. Тепер варто розглянути продукт поближче. Колір дорого-багато чорний, дизайн лаконічний. Нижня частина віддалено схожа на ту М-серію. На носу цього корабля діамант і айдентика Ortofon. Що нового? Ortofon позиціонує нову серію як преміум продукт для тих, хто не погоджується на компроміси із звуком. І тому зміни торкнулися матеріалів і інженерних рішень серії. У серці кожного картриджа Honeycomb Steel Core, відлитий методом Metal Injection Molding, тобто M I M. Така сотова рама поєднує малу масу з дуже високою жорсткістю, тож корпус менше, так би мовити, дзвенить, а голка точніше читає канавку. Практичний ефект такого рішення – це зниження мікрорезонансів і, відповідно, чистіший середньочастотний діапазон. Далі зануримось у середину картриджа. Дякую, Ortofon, за матеріали, які дозволяють не розпилювати, не розбирати цей картридж. Усі чотири моделі отримали котушки з високочистого срібного дроту у квадроконфігурації. Срібло має менший опір і вищу провідність, ніж мідь. І чотирикотушкова схема дає симетричне магнітне поле. Тож на виході маємо вищий рівень мікродеталей, які помітні у тихих пасажах. Менше фазових спотворень, ширша і глибша стереосцена. Усі M C X мають однакові електричні параметри, тому якщо захочеться апгрейду з X десять до X сорок, баланс тонарма і антискейтинг можна не переналаштовувати. І нарешті голки. Ціна кожного з цих картриджів зростає відповідно до крутості заточки стилуса. M C X десять має еліптичний алмазний стилус, і цей варіант – це перший крок на територію преміум. Це чудовий варіант для меломанів, які хочуть перейти на M C та не зіштовхнутися із з більшими вимогами до стану платівок та елементів аудіосистеми. Бо давайте відвертими будемо, якщо ви берете елітну ем сі-шку, то всі елементи аудіосистеми мають бути на класовому рівні. Якщо ж ви впевнені зараз у своїй аудіосистемі, то рухаємося далі та підвищуємо градус аудіофільської хтивості. M C X двадцять має стилус з заточкою Newt Elliptical Diamond. Тут треба пояснювальну бригаду. Є технологія Bonded, тобто це коли маленький алмаз приклеюється до металевого стрижня стилусу. А є Newt, це коли стилус створено з суцільного алмазу без металевої основи. Менша маса наконечника повинна краще слідкувати за канавкою та відтворювати чистіше звучання у високих частотах. А ще Newt е, не має клею чи місця, де може виникнути резонанс чи слабкість. І на додачу еліптична форма заточки зменшує спотворення, бо краще лежить у канавці платівки, особливо при проходженні складних музичних пасажів. M C X тридцять, тут стилус Newt Fine Line Diamond, тобто до всіх переваг Newt додається ще й екстра тонка заточка голки, яка краще досліджує канавки платівки, і це повинно створити ще тонші відчуття. І нарешті M C X сорок. Це недосяжна Ultimate Fidelity. Аж настільки недосяжна, що я не зміг отримати картридж з цим стилусом. По-перше, ціна кусається. По-друге, я ще відверто не маю аудіосистеми, яка б навіть наближалася до рівня M C X сорок, що має стилус Newt Shibata Diamond, який вставлений на кантилівер з такого особливого матеріалу, як бор. Це вже тотальний хай-енд і заздрість. Якщо ви новачок у світі хай-фай, то варто зазначити, що ці ем сі-шки вимагають окремих ем сі-фонокоректорів. Ну, тобто фонокоректору з правильним гейном та імпедансом, або ж фонокоректор, який підтримує і ем ем, і ем сі. І про це у нас є відповідне відео, лінк на яке ви по традиції знайдете у правому верхньому кутку вікна YouTube. Тож давайте нарешті послухаємо.
Програвач.
Ну, звідки ти знаєш, я код зеленого все бачу.
Там написано Грім, да?
Угу.
Ні, там прям, прям пофарбовано.
Кольорами.
А що ж, система не повна, треба ж, напевно, якийсь підсилювач.
А чому ти казав підсилювач? Фонокоректор.
Не знаю. А що це за фонокоректор?
Новий. Чорненький. <laughs> Project. Продовжимо. Голки, які для мене ближче за моєю діджейською діяльністю, Concord Music. Це також серія преміум хай-фай картриджів, поєднана з впізнаваним, ба більше культовим дизайном. Цей дизайн дозволяє максимально швидко і просто встановити картридж на вертак без жодних інструментів.
Concord. Колись така інноваційна система принесла Ortofon нагороду та визнання Danish Industrial Design Awards. Цікаво, як відрізняється звучання новинки і, і ось цієї старинки. You should be dancing, yeah. З Богом. Concord Music Red – перша сходинка за ціною в лінійці Concord Music. І якщо порівняти із ось цією старинкою, яку ми вже прослухали, так, це скреч, і ця голка пройшла вже і Крим, і Рим. Дуже помітна різниця, прям тотально помітна. Тобто тут розмазаний звук, і він абсолютно не деталізований, але знову ж таки підкреслюю, що ця голка попрацювала десь так років десять, мабуть. А стосовно цієї, детальність, сцена, звук, відвертість, прозорість, якість. Коротше, мені дуже подобається звук. Тож, Concord Music – це перезавантажена культова форма Concord, але для хай-фай. Новий ем ем котушковий блок із Quad Coil на посрібненому дроті видає приблизно шість мілівольт, а інтегрований ес ем і Bayonet, ось цей, дозволяє просто ставити і слухати. Причому всю лінійку можна апгрейдити, міняючи лише стилус від Red і аж до Black ел ві бі двісті п'ятдесят. Ну, якось так. Все дуже просто. І, до речі, от є ось такі стілуси. У серії Concord Music використовується ексклюзивна гумова суміш Ortofon, виготовлена на власному виробництві компанії. І ця особлива підвіска є ключовим елементом, який безпосередньо впливає на точність відстеження та загальну якість звучання фонокартриджа. Що можу сказати про Concord Music Red? Це стартова модель із еліптичною алмазною голкою на алюмінії. Вона дає живий, збалансований звук і дружня до будь-якого програвача. Ідеальна точка входу у серію. Цей картридж оснащений стилусом типу Fine Line і звучить, як на мене, дуже добре. До речі, я вам вже показував, що в мене є Club ем ка два, і я вважаю, що треба протестити в студії Рукам Production, послухати, наскільки відрізняється звук ем ка два від Music Red і потім Ortofon Concord Music Bronze. Тож починаємо.
Йоу! Ну, як на мій погляд, а точніше слух, звісно, старий добрий ем ка два Club дає класичний діджей-звук. Це потужний, чіткий, яскравий звук. Але для аудіофілів цей звук доволі прямолінійний. Ortofon Concord Music Bronze, вражаюче збалансований звук, він чіткий, чистий, це без надмірностей звук, з приємною деталізацією. Але тут вже не такий вибуховий бас, як у Red. І такий картридж створений для домашнього слухання, не для діджеїнгу, не дай Боже. Взагалі, мені важко уявити діджеїв, які ризикнуть юзати голки з спеціальною аудіофільською заточкою у клубі. Хоч вони і виглядають як діджейські, але ніт, це не діджейські голки, це аудіофільські. Тож, в цілому, на мою думку, нова серія Concord Music – це коли діджей доріс до костюму трійки і тепер запрошує друзів не на рейв, а на вечір дегустації вина під вініл. Загальні враження від нової лінійки доволі хороші. Ortofon Concord Music вражає тим, що переосмислює культову діджей-форму як універсальний хай-фай інструмент. Легко ставиться, звучить зріло і пропонує апгрейд голки без заміни всього картриджа. Серія M C X піднімає планку відносно доступних ем сі головок, додаючи срібні котушки, сталевий корпус і каскадну лінійку стилусів. Також звук стає помітно чистішим і детальнішим, а перехід між моделями гладким і передбачуваним. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то саме час це зробити. Натискайте підписку, дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Також знайомтеся з соцмережами Руками Продакшн та Містер Сані. І якщо вас зацікавила тема голок і ви хочете глибше вивчити цю тему, то наполегливо раджу переглянути відео, що зараз буде спливати у правому верхньому кутку екрана. Там ви знайдете захопливу історію Ortofon. Welcome to the club!